Я вас приветствую любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і Його словами: мир вам. Ми благодарні Богу за нинішній благословенний Його день, за погодку, а особливо за время таке, время благодати, яке Бог іще продовжує, що ми можемо так свободно приходити в дом молитви і прославляти Його святе ім'я. І перед нашою общою молитвою я зачитаю Слово Боже, буду читати із різних місць. Перше місце, яке я буду читати, це є книга пророка Єремії, 17 глава, з 9, 10 стишок. Книга Єремії, 17 глава, 9, 10 стишок. Лукаво сердце человеческое более всего и крайне испорчено, кто узнает его? Я, Господь, проникаю в сердце и испытываю внутренности, чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дел его. Пророк Єремія, він говорить той, якби за чоловік, за тих людей, які мають такі лукаві серця, вперті серця. І пророк говорить, що то є крайне спорчено. Такі люди, вони не можуть служити Богу, не можуть бути із Богом. І Єремія говорить, що хто знає такого чоловіка, такі серця. І Бог каже: «Я, Господь, проникаю в серце, іспитую внутрішності, щоб воздати каждому по його <clears throat> ділам, по його плодам». Друге місце, яке я зачитаю, то є перша книга Параліпоменона, 28 глава, 9 стишок. Перша книга Параліпомена, 28 глава, 9 стишок. И ты, Соломон, сын мой, знай Бога отца твоего и служи Ему от всего сердца и от всей души. Ибо Господь испытует все сердца и знает все движения мыслей. Если будешь искать Его, то найдешь Его, и если оставишь Его, Он оставит тебя навсегда. Туй Давид, коли дає наставлення як своєму синові Соломонові, і Давид йому говорить, щоб Давид знав Бога свого батька. І Давид говорить, щоб він служив тому Богові, якому служить його батько, якому служив його батько, служив від всього серця і від всієї душі. Тому що Бог, Он і спитує серця, і знає всі серця. І Давид говорить, що Бог не тільки іспитує серця людей, але знає і движення мыслей, движення наших думок, движення наших діл і поступків. Бог все контролює і все знає. І Давид говорить, що якщо будеш іскати Його, то ти Його знайдеш. Но якщо ти Його оставиш, і Он оставить тебе навсегда. У Псалмові 7, Псалом 7 із 10 до 12 стишка, там Давид говорить теж такі слова. Псалом 7, 10, 12. Да прекратятся злоба нечестивых, а праведника подкрепи. Ибо Ты испытуешь сердца и утробы, праведный Боже, щит мой в Боге, спасающий правых сердцем. Бог судия праведных и Бог всякий день строго взыскующий. Туй Давид говорить <clears throat> теж о тих людях, які, Давид каже, що нечестиві, які зляться, які роблять зло, то Давид просить Бога, щоб прекратилося то зло тих людей. Ми знаємо, і Давид, він був много преслідуємий і від Саула, і від свого сина Авесалома, коли за ним, коли іскали душі Давида, щоб убити. Я не знаю, може, і в то время і ті слова Давид говорив, писав, ну, і за то писав. Но Давид каже, що за тих нечестивих людей, які зляться, які роблять зло другим людям. І говорить і за праведних, щоб праведних підкріпити, піддержати, щоб у праведних, якщо вони проходять іспитання або що, щоб у них теж не опускалися руки. Праведних поддерж. <clears throat> Ибо Ты испытуєш, каже, серця і утробы. І Давид говорить, що ми видимо, як він покладається на Бога, яке він має довір'я Богу, і він говорить, що щит мій, він є в Бозі, який спасає правих серцем. Мій щит є у Бозі. І Давид далі говорить, що Бог, Він є суддя справедливий, Він є також і довготерпеливий. Він судить справедливо, але не зразу, Він довго терпить. І в друге полустишя Давид говорить, що всякий день строго взыскающий. Бог кожен день дивиться, контролює нас, наші діла, наші поступки, як ми живемо, як ми поступаємо. І якщо ми не покаємося, якщо ми не прийдемо к Богу, то Бог буде строго взискувати за ті наші недобрі діла, недобрі поступки.
Пророк, то апостол Павел пише у посланні до римлян, 2 глава, із 5 до 8 стишка. Послання к римлянам, 2 глава, з 5 стишка до 8. Но по упорству твоему и нераскаянному сердцу ты сам себе собираешь гнев на день гнева и откровения праведного суда от Бога, который воздаст каждому по делам его, тем, которые постоянством в добром деле ищут славы, чести, бессмертия, жизнь вечную, а тем, которые упорствуют и не покоряются истине, но предаются неправде, ярость и гнев. То і апостол Павел, він теж говорить за тих людей, які лукавлять, які упорствують. І апостол Павел указує на то, що то лукавство, то упорство, яке мають ті люди, воно не допускає їх розкаятися. Нерозкаяне серце у тих людей є, нерозкаяне серце. І апостол Павел говорить, що до чого то приводить їх то лукавство, то упорство, все. Вони собирають гнів собі на день гніва, на день праведного суда, як коли Бог буде судити всю землю, і коли Бог буде воздавати кожному по його ділам і по його поступкам. Апостол Павло, він говорить і за тих людей, які пребувають у Бозі, які живуть із Богом. Він говорить, що ті люди, вони постійно перебувають в добрих ділах. Ті люди, вони постійно перебувають в Слові Божому. Вони іскають слави, честі, безсмертя. І каже апостол Павло, що таким людям, такі люди, вони будуть наслідувати то життя вічне. А ті, які упорствують, не покоряються істині, предаються неправді, каже, гнів <clears throat> і ярость, ті люди, ну, не будуть із Богом і будуть наказані від Бога. І да поможе нам Бог, щоб ми не лукавили, щоб ми не упорствували, щоб ми могли розкаюватися. Тому що, як ми чули, Бог, Він контролює наші думки, наші путі, наші діла, іспитує наші серця, і ми не можемо то нігде скрити. Тільки можемо прийти і розкаятися, щоб Бог простив нас. І да поможе нам Бог поступати так, як Павло каже за тих людей, щоб постійно поступати в добрих ділах, пребувати в Слові Божому і іскати Його славу. Да благословить нас Бог у тому, а Йому да буде вічна слава. Амінь.